Всім доброго дня! Ми з України. І ми сьогодні в такому новому мальовничому куточку нашої красивої Калинівки. І вже досить популярне відоме місто, місце, як місто для молоді вже, тому що тут дуже багато молоді тусується, як вони кажуть, дуже багато е, відпочиває, бюргерна. Подивіться. І от сьогодні постараємося подивитися локацію, хто тут у нас ще не був. Ось така літня тераса, дуже гарна, дуже гарно зроблено, дуже красиво. І ось тут у нас стойка, де можна замовити. Тут завжди багато людей.
Щоб вони орієнтувалися.
Подивіться, це такий зал літній.
Бургери два, дві котлети, сир. Це ж два шари сиру і ще й тільки коло.
Дуже красиво, гарно. Прибирають діти.
Я куплю таких
Ну, я думаю, що е, якщо у вас е, випаде така нагода і можна буде е, десь посидіти з друзями, або просто або дитина захоче е, відпочити, то ви можете спокійно, прекрасно тут провести час. Це не є реклама, я вам кажу. Просто ви знаєте, що я просто показую, нічого не рекламую, щоб нікого не образити, тому що не всіх можу побачити, не все можу всі локації обійти. У мене є ще свої якісь обов'язки в житті. Але хочу сказати вам, що тут дуже гарно. Ще раз нагадую. Бюргерна. Це Бюргер Міт Бар. Дуже гарно, красиво прикрашено. Насправді дуже гарно. Ласкаво просимо.